Збройні сили посилили тиск на лівому фланзі. Всього за вчора провели 7 контратак. Розповідаю, а з вас репост та вподобайка автору за підготовку новин. Хоча бої вчора тривали цілий день, але лінія ЛБЗ не зазнала змін. Козаки 225 ШП, підсилені 158-м ОМБР, намагалися просунутися на північ від Кіндратівки, а в районі Олексіївки провели аж 5 контратак. Звільнити Олексіївку поки не вдається, бо хлопці діють обережно та невеликими штурмовими групами. А за цей тиждень, хоч і без бойового досвіду, але цих невдах по життю з болоті, які не втомлені з БК і харчами, все ж зайшло немало від Володимирівки. Були б в нас каби та арта, а так доведеться по-новому продовжувати вибивати цих іпотечників дронами. Для стримання натиску беззубого ресурсу козаки провели одну контратаку в районі Варачини. В Юнаківці тривали позиційні бої. Артилерія та дрони з обох боків зривали можливість проведення як атаки іпотечників, так і наших контратак. Додамо сюди ще й каби терористів. От би й тут збили літаки, як це зробили на Запоріжжі вчора, аж мінус 2 літаки одразу. Армія мародерів та вбивць обвішує сектантські церкви антенами, а потім місцеві пускають сльози, що знищуються місця обмивання мощі для пиття. Сьогодні стрім о 21:00 для військових та родин безвісті зниклих тут. Підписуйся. Слава Україні! Героям слава!